До уваги шанувальників історичного детективу! Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді запрошує вас поринути у загадковий світ Парижу 20-х років минулого століття. Раді представити новий захопливий історичний детектив «Невідомий з Булонського лісу» від українського письменника, майстра жанру Андрія Кокотюхи. Видавництво «Фоліо», 2024 рік, серія «Ретророман», 10-та книга. Динамічний сюжет, інтриги, політичні змови та напружена атмосфера Парижа 1926 року – все це триматиме вас у напрузі від першої до останньої сторінки. Все починається з шокуючої знахідки. У Булонському лісі молоді закохані виявляють тіло чоловіка зі слідами тортур. Перед смертю незнайомець встигає вимовити лише одне слово – «Махно». І поліція на чолі з інспектором П'єром Монтанем береться за розслідування, яке швидко виходить за межі звичайної кримінальної справи. Політичні інтриги, зв'язки зі світовою анархією та присутність української еміграції – все це перетворює історію на справжній геополітичний трилер. До розслідування залучають Клима Кошового, охоронця Симона Петлюри, який має віднайти справжнього вбивцю, щоб відвернути увагу і підозри від українських діячів. Цей роман поєднує кримінальну інтригу, політичні ігри та історичну реальність. Якщо ви цінуєте гостросюжетні романи з харизматичними героями та незабутньою атмосферою, «Невідомий з Булонського лісу» стане ідеальним вибором для вас. Книга вже чекає свого читача у нашій бібліотеці.